Усім привіт! Мене звати Макс, я поруч, і ласкаво просимо на мій канал. І, звісно, знову-знову на мою кухню. Сьогодні повинен був бути дуже-дуже-дуже цікавий ролик про те, як ми з мамою консервуємо е, огірчики. Дуже хотілося б так почати, але я почну з іншого. У нас відключили воду, тому я не замочив огірчики, а перед тим, як їх консервувати, потрібно їх замочити, помити банки, простерилізувати і так далі. <laughs> Ну що ж сказати? <laughs> Відсутність води нас не трошки не зупинить. Ми з початку війни підготовлені, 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 і м, технічної води в нас, ну, є. Тут є такий кульок з огірчиками. Зараз покажу. Ну, а взагалі, звісно, могло бути і більше, але багато не їмо, тому, знаєте, є, що є, і слава Богу, тому що якщо їх було б більше, я б взагалі не знаю, як би я їх замачував. А так в мене є технічна вода. Ребят, ну це пиздець. Сподіваюсь, до приїзду мами все полагодять і вода буде, тому що мити банки, склянки. Ладно, грязна посуда, ладно, я не вмитий. Але огірки, ну извините, <clears throat> вони ж потрібно їх замочити, вони ж щоб не пов'яли. Ай. <clears throat> Ребят, ну побажайте удачі, що я, я навіть не знаю, що... Треш, поїхали. Взагалі я вам буду розказувати цікаву історію про те, як я ввімкнув відео без звуку. Так давайте по суті. Є в мене отаке корито, не знаю, що це, миска, слизька, але вона така цікава, бачите, вона з складними бортами. В цьому буде цікавинка. Я ж додумався висипати туди оці всі е, огірки, чому я дуже радію, тому що вони влізли. А ще в мене був, був бутиль з водою, знаєте, така, такий великий, як в кулер. От, це у нас технічна вода, я ж її туди, як бачите, заливаю. Все ж влізло, дивіться, о, все класно. Але оці кола, які складаються, нахрен вони складаються під своєю вагою також. Ой, якщо будете такі брати ем, корито, чи що воно, таз, беріть, будь ласка, з ножками, тому що з ножками також продаються. Але я ж про це не думав, я і не знав. А коли вже користуюся, вже пізно здавати назад. Ну, коротше, все влізло, огірки замочилися. Ну, сьогодні консервації буде, ребят, ну буде. Я дуже був радий в той момент. Передати вам не можу. Дивимося далі. Так, взагалі давайте я поділюсь трошки своїми планами. Сподіваюсь, мене не чути.
А в таких ситуаціях, як зараз, коли нема води, от завжди хочеться помити посуд. Тому я зараз буду е, йти в пошуках ем, цього, боже, помпи для води, тільки електрична, знаєте, буває така, нажимаєш, нажимаєш, і вона лється, а є електрична. Ух, тому я буду шукати електричну. Плюс потрібно ж якось стерилізувати банки. У мене ніяких приблуд нема. <laughs> Ну, блядь, от знаєте, да, домовилися. Приготуємо, звісно, зробимо ці огірки квашені, чи як там, мариновані, консервовані. Так а нічого ж нема для цього. Нічого. Зараз пошукаємо. І для стерилізації, і цю помпу. Тож помпу я хотів купити вже дуже-дуже давно. Думаю, настав цей час. Подивимося. Ну це ж понятно усім, що саме в таку, в такі моменти, коли нічого не працює, нема води, на вулиці повинно бути обов'язково дуже жарко. У вас повинна бути гора немитого посуду з вчорашнього дня. І, звісно ж, у цей день, коли у вас відключили воду, вам потрібно йти на тренування у спортзал, тому що ви це по графіку, а відкласти вже не можна. Що ж я можу сказати? Блять! <laughs> Я купив, я придбав цю штуку за цілих двісті п'ятдесят гривень. В інтернеті вона сто, там ще й доставка була би сто, також то нормально. Що вона із себе представляє? Це отакий набор всяких пакетиків. Сама оця штука, яка заряджається. О, я думаю, буде Type-C. Ну ладно. Головне, що працювало. Ні, ну трубка така. Мені на оцю баклажку. Так, а якою стороною? Напевно, байдуже. Вообще, напевно, потрібно було почитати інструкцію, да? Так, це ми вставляємо сюди. І більше наче не лізе. Ну і все. Тепер ми беремо баклажечку. Блять. Все ми туди спускаємо. Конечно, тут за двісті п'ятдесят гривень, а що я хотів, я не розумію. Ну все, що я хотів, є. Водичка є, зараз все помиємо. Покупки сьогодні, конечно, треш. Блядь, так хочеться покупатися. Ото хоч бери і купайся в цій штуки. А може і покупаюся, як знати. Буду мити, а що робити?
Ну, я пропоную усім посміятися, кроме мене, да? Водичку вже дали, ура. А, тому я почав вже займатися стерилізацією. Так, по рекомендаціям мами. А що ми робимо? Ми, звісно, вимиваємо бутлі, потім ставимо його на таку приблуду, яку я показував раніше. От, а ми, як я розумію, воно потрібно, повинно спочатку спітніти, потім стати прозорим, і коли там а, якісь капельки капнуть зверху, то це все. Прозорих бутлів ми не дочекалися, ну ладно. Якщо мама сказ...
Буде наступний прозорий.
Якщо мама сказала, що добре, все, значить добре. <laughs> Страшно, хай Бог милує, блядь. Що ти отуда добавляв?
Чого ж ти, дурачок, хватаєш гаряче?
Я пам'ятаю, там є... Ой, не буду більше чіпати. <laughs> Я пам'ятаю, там а, дуб. А, отак от.
Кроп та хрен.
Ну, понятно. Також було. Ці піпки треба...
Да, надо снимать.
Квіточки ми прибираємо, але ти не зрізаєш оці дубки.
Ні, дубки я не зрізаю.
Давай рахувати. Раз, два, три, шість.
Зараз переверну бутиль, порахуєш.
Ну, дивись, ну це ти... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять, двадцять штук, в залежності від того, який розмір е, огірчика, вірно? А, опять гаряче. Боже, такі темпи, я не встигаю. Що робиться?
Трохи дубової кори, трохи сім'ян укропу. Це рецепт для того, хто не зміг купити укроп, так і хрен, як так, як ми.
<laughs> Ну, ми там.
Трошки сухого хрену, того що, звичайно, ми не змогли купити. Так, ну і трошки сушеного теж укропу.
Якийсь винш-пунш.
Ну, так, отак от. У нас буде в цьому році так. А що зробиш? Ну, тепер огірочки туди. Починаємо з великих.
Так, це що ти робиш?
Ну, кришечки стерилізувати же ж надо.
А, ту байду ти сняла, да? Угу.
Угу.
Я ж кажу, така шустра, що нічого не встигаєш це за цією жінкою.
А ти потраплюйся, потраплюйся.
Ні, ну тут, конечно, вже ціла консервна тусовка. <laughs> Так, ну наступний етап у нас був що? Ми нагріли водичку в цьому цьому. Зараз вона закипіла, як ви можете бачити, ми вже туди поставили банки, щоб, не дай боже. То мало ли лусну, щоб это. Так, і тепер ми цю гарячу воду доливаємо в кожну банку. Мені кажеться, на три не вистачить. Не вистачило трошки водички на ще одну банку, так би було б швидше, але, ну, добре, чекаємо сім хвилин і отсюди виливаємо сюди, і потім ще раз кипятимо.
Маємо лежать. Так, ще раз.
Коротше, бавимось оце з водою, туди-сюди, туди-сюди. Так що, третій раз. Третій раз.
Другий.
Ой, другий, ну окей. <laughs> Другий так другий.
Це став обратно. Смотри.
По дві ложки. п'ятдесят грамів оцету виходить. Дві ложки солі і шістдесят грамів оцету.
Трошки більше.
Як горілочка. А, трошки більше, ніфіга. Ну так. сто грамів, коротше, надо, да?
Ні-ні-ні, грамів сімдесят.
сімдесят грамів. Боже, не пройшло і сто год, ё-моё.
Так, а где мы?
Ну це професіонал.
Все просто. Це процес, що ви видели.
Боже, що, і це по новій?
Так. І так три рази. Господь Бог тройцю любить.
Так, ну що я вам хочу сказати? Бавився я з тою водою дуже довго. Бавився я з тими банками дуже довго, тому що в мене була кастрюля, розрахована тільки на дві баночки. О, на дві баночки. Ай, наступний же день, звісно. Я вже відпочивши, тому що вчора це був, звісно, треш. Ну нічого. Отут в нас <laughs> сховані наші баночки. Що ми пам'ятаємо останній раз? А, що ми брали банки, їх закатували, і кудись я їх прибрав. Але прикол був в тому, що потрібно було банку перевернути А, і потім, коли вже все тут було зроблено, <laughs> а, перевернути і накрити. А для чого це взагалі потрібно робити? А, по-перше, накрити це такий термос, щоб було більш лагідніше, більш м'яке переходження з окропу до звичайної кімнатної температури. Щоб не луснуло чи що, я не знаю. А скільки потрібно їх отак от тримати перевернутими? Ну, дванадцять годин або добу. Ну, знаєте, там вже як. Чим більше, тим ліпше, і воно їсти не просто, тому якщо воно у вас постоїть, нічого страшного. За, саме головне питання, от мені, мені завжди було цікаво, на що їх було взагалі переворачувати? Чат джі пі ті мені сказав, що це а, такий, така перевірка на герметичність. Тож, бо якщо воно а, герметичне, у вас нічого не повиливається, і все таке. В мене, слава Богу, нічого не повиливалося, я тому дуже радий. Отакі баночки вийшли. Вау! А, це не перші банки, які в моєму житті я робив, але, знаєте, я дуже радий, що в мене вийшло. Якщо ви також разом зі мною готували консервацію на наступний рік або на цей рік, чи як воно. Коротше, готували консервацію. А може я вас на... надихнув на те, щоб зробити це в перший раз, я буду дуже цьому радий. А, звісно, не забувайте підписуватися, ставити лайк, може якийсь коментар, може у вас якийсь є рецепт, який перевірений, знаєте, роками, і ви можете щось порадити, я буду дуже радий. Дякую вам велике за компанію. Я знаю, що було дуже багато нарізок. Я дякую вам, що ви це витримали. Зустрінемося в наступних відео. Па-па.